Вітаю! Хочу поділитися своєю ідеєю. Нещодавно я зв'язала ось таку сумочку з поліефірного шнура. Але, як ви бачите, сумочка виконана з такими ручками, а носити я люблю сумочки все ж таки на ремінці. Тому думала-гадала і ось що придумала. Хотіла я зробити ремінець, але ремінець не простий, такий, щоб він звужувався і йшов далі іншої форми. І, мабуть, мені це вдалося. Перепробувала деякі візерунки, мені нічого не сподобалося, тому я що зробила? Просто взяла набір гачків від двох до шести. І тобто цей перехід зробила, ну, в моєму візерунку по два ряди. Два ряди гачком номер два, два ряди гачком номер три, два ряди гачком номер чотири, два ряди гачком номер п'ять і всі останні гачком номер шість. Візерунок не змінюється, але виглядає прикольно. Тобто йде розширення. Бачите? Ось такі краєчки зробила. Тому, якщо вас влаштовує ваш візерунок, але ви хочете змінити форму, то можна просто поміняти номер гачка або зробити більш широким на гачки більшого розміру, або я потім буду все це закінчувати на інший карабін, і в мене теж буде звуження. Тобто з маленького номеру гачка переходимо на більший номер гачка, і далі знов перейдемо на менший розмір гачка. Якщо допомогла комусь, <laughs> всім дякую!